Привіт, малята! Я впевнена, що в кожного з вас вдома живе якась тваринка, ваш домашній улюбленець, який на вас з нетерпінням чекає і радіє кожного дня вашому поверненню додому. Можливо, це собачки, з якими ви любите гратися, ходити на прогулянку. А можливо, це багато кішок, які вас будять вранці. Можливо, це веселий хом'ячок. Або ви любите спостерігати за мовчазними рибками в акваріумі. Або гратися у піратів з улюбленим папугою. А як ви вважаєте, чи достатньо тваринкам того, що з ними лише граються та забавляються? Я думаю, що ні, тому що для тваринок потрібне піклування. Потрібно їх вчасно годувати, давати їм їжу та водичку, слідкувати за станом їхнього здоров'я, а також їх вигулювати. Я пропоную сьогодні зліпити одного із домашніх улюбленців, а саме кішку. Я беру пластилін чорного кольору, розкочую його, роблю такий прямокутничок. Нажала долонькою, придаю йому прямокутну форму. Розрізаю на дві частинки краєчок один, ось так, і з другого боку. Це будуть лапки нашої кішки. Згинаємо пластилін. Кожну лапку ми робимо кігтики, ось так. Робимо такі надрізи на кожній з лап.
Так, тіло нашої кішки вже готове. Потім ми скочуємо кульку, робимо голівку. Я вже зробила і вушка, зробила очі зелені всередині, бачите? Ось уже голівка готова, у мене тут і вусики є, і червоний язичок. І нашу голівку прикріплюємо до тулуба. З чорного пластиліну я скотила хвостика і прикріплюю його ось так. Така кішка в нас вже вийшла. Тож, малята, бережіть своїх домашніх улюбленців, піклуйтеся про них, а головне любіть. І вони вам віддячать за це своєю відданістю.